Онуфрій Мамчук, «Жьиб'ївські новелі». Новеля «Фіґлі». Аби лиш Бог усокотив християнина від фіглевого чоловіка. Фіґлі то велику біду заводять. Вони, братчику, зроблять із тебе дурного, висукають з маєтку, а часом то ще й здоров'я видоймуть. А наші люди то май кожний отими фіґлями набитий, як капуща кров'ю. А усе ото ти богачі безчесні. Ну не встигнеш, чоловіче, оком клікнути, а вже він тебе обмотав так модно, що лиш дивися, як упав єс у якусь публіку або нещастя велике. Ей, і на фіґлі найшов би се лік, лиш треба до того розумного чоловіка. Я знав, братчики, одного богача, що почерез ототи фіґлі безчесні такого си встиду та публіки дібрав, що за два роки ви так не уповідався поміж люди. Взяли, знаєте, його на такий сміх, що навіть малі діти, а діти такі, що ще добре ходити не вміли, а його, як де вздріли, то пальцями на нього справ'єли і фівкали за ним. А старим то рот се розчихав від сміху. Ой, то третенно не дурний був, що його на таку публіку вивів. Та куда тому бути дурним? Та же то преці був пан малір, що Єлецьку церкву малював. Та тот такий, знаєте, був модний, що абес постоїв коло него з минуту, то він тебе такого наче вималює, як єсь є. І лице, й вуха, й очі, ніс усе так, як у тебе. Ще й кресаню тобі на голові вималює, хоч би й без неї оперед него стоїв. Ну так каву вам глипнеш, і відразу сам себе на папери пізнаєш. А часом то тебе вималюють такого, як тя мама на світ уповіла. Дивишся, а ти голий, як бубонь. Та й усе наверхі. Та уже не кажу. Лице то він видить та й малює. Ну але ун туда далі, як він може видіти якийсь у гачух, сорочці та й постоліх? То уже такі очі погані, що видять наскрізь. Ой, сперед того нічого би се було не сховало, а без був під землю поклав. А челядь, то так се його, знаєте, боїла, як діття. На коли котра його уздрить, то так його обходить, як нещастя. І аби у бердо мала штрикнути, то коло него не перейде. Та чому ж вере? Та як то чому? Прецінь кажу, що тот видів наскрізь християнина. Ну видів її так, як хотів і фертик. Тому ніц не шкодило, що вона в сорочці і запасках. Хотів її видіти голу, то видів голу, а хотів видіти вбрану, то видів вбрану. І видів навіть це вона дівка ци ніт. Най се преш скаже з такими очима. Він ретенно мав і калюхи в чоловіці видіти. Ретенно. То так тимунці його челядь і боїла.
Спершу, знаєте, вони не знали за це все, але відтак, як то се поміж ними рознесло, що він видить наскрізь, куди треба або ні, то вже ніяка би се була йому на очі не показала, аби гебла. Хіба уже самі мужчини майменше устидливі, то ходили коло него, але так і не всі. Бувало, як говорите з кимось, то дивиться на него і усе се підсмішкуєте. А то, знаєте, тому що видів, як котрий по низку виглядає. І сміявся із того. Ей, чудо, майне пан. Ну та й зачав він малювати церкву, а мав що ж трохи челідників коло себе. Аді фарбу місити, баквачі мачити, воду унести, прото до своєї роботи. А він сам малює собі кожної днини, дрешпаниться по стінах, а святі то такі йому з-під руки виходять, як живі. Махнет квачем в один бік, зробить руку, махнет у другий, зробить другу, а махнет нижче, та й маєш ноги. А зо три рази уверху закрутить, та й виробить голову, та й вже святий стоїть перед тобою просто як цвік. А унадився був приходити днем у церкву покойний бліндер. Ага, то він того так виріхтував, а є того. То уже тими фіглями доста був годований, але з отим паном так і пропав. Та то правда, хто з паном орет плугом один рік, то вже на другий задом шкородить. Ну та й приходив бліндер у церкву, май кожної днини. Сидить, бувало, собі в куті в церкві й дивиться, як тот малює. Видко вдалося то йому. А є, вдалося, сиде, знаєте, як пугач, і ні духу з себе. І лиш котрий святий уже виріхтуваний, то зараз він оперед паде на колінки і ріпанить, знаєте, головою по мости, а кулаком у груди, що се вся церква трясе. Відей царства хотів собі випросити. А, є. Але що то значить фіґуль? Він тому так квапився до кожного святого, бо ще ніхто перед ним не молився і ні за що не просив. Бо то такий святий, то, знаєте, свіжий, і йому ще се не навкемило за ділі кожного бічі до Бога та й просити за людей. А старі святі, то їм байдуже, це мешти мати царство цині. А малір то то покемив, о що се старому богачеве розходить, та й каже: Слухай, старий, як принесеш мені п'ять вік меду, два горівки і п'ятдесят банок, меш ти перший оперед кожним святим головою товчі та й молитися. Ну, а як не даш, та не меш. Ну, каже, даш це ніт. Пане бегме, дам усе, що лиш мети хотіти, лиш най я що перший перед кожним святим помолюся. Добре, каже малір, уважай, аби мене не змудрував. Та й малір малює, а тот поклони ріжить, що аж му чоло поголубіло. Нарешті вималював маляр уже усі стіни, скрізь понакладав святих, лиш лишився йому страшний суд викінчити. А старий калюхач пропав. Уже відмолився всім святим, деякі були, а меду, горівки й грошей дасть біг. Не хотілося йому вже давати.
Прото скупар, а їв би два рази одно й то само, лиш би було як. Але маляр то не щасті, як нічом кожний учений. Вималював, знаєте, на тім страшнім суді Бліндера. Як се в пеклі із дітьом цілує. Ну, Бліндер присяг би кожний, що то він. Лиш голий навстити на публіку. Держиться дітьове за шию й цілує його так, щез би, знаєте, по голому череві ще його плещет. Уздрів, братчики, тот образ перший палямар. А ви так і ціле село. Ідуть до церкви, як на храм, усі люди зблизька та здалеку на Бліндера си дивити. Кумедія та й уже. Дивляться та й сміються, аж кочеються, байка, що то церква. А Бліндер, братчики, сидить у хаті і клене у шляхи горечі маляра і його челідників. Най се преч каже, що таке ніхто не пацав. У церкві ще, знаєте, на провиднім місці із дітьом се обчіпати й цілувати, ну публіка на ціле жиб'я. Та й не було що робити, та й убіги до того маляра. Голосить, просить, цілує його по руках. А маляр чиниться, що не чує, дає тоту дубельт, і горілки, і меду, і грошей. Ніц не помагає. Аж нарешті ледве вже упросив, і маляр уже ретельно не запусто замалював на тім образі йому лице, і Бліндер пропав із образа. А, той мой віріхтував го добре. Ой, маляр то таки мався смієти. Та сміявся й вини усі люди, сміялися з богача, де лиш го уздріли. Так що довший час не оповідався взагалі нігде. Отак фіглевому богачеві й треба, най нікого не мудрує. А ще не все. Маляр уже як виходив гет, то казав палямареве, що за пару років то та фарба, що він не замастив богачеве лице, іщезне, і Бліндер знову повісться з дітями в пеклі. Ну та й дивися, не дався, однако, тот маляр переєднати. Добре мав, так фіглевому треба.